Сьогодні багато людей обдурені всіми цими імперіями, відстоюють імперію і покладають за неї життя. Життя треба покладати за Царство Боже. Чому? Тому що перша імперія, яка була, це Вавилон. Але воля Божа була роззосередити Вавилон. Бог змішав мови у Вавилоні для того, щоб усі люди могли жити вільно, в любові, поклонятись Господу, а не були під диктатором Німродом, під Вавилоном. І сьогодні багато людей так і не зрозуміли, що імперія – це не воля Божа. Воля Божа – це Царство Боже. Сам Господь і біблійна історія показують, що головне і центр – це Ісус, це Слово Боже. Тому сказано: блажений той, хто читає, розуміє і виконує Слово Боже. У книзі Откровення Господь попереджає, що покарання буде на кожному, хто додасть або відніме від Слова Божого. Хто додасть, тому додадуться прокляття і виразки. Хто відніме, буде викреслений з книги життя. Це крапка від Господа. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб знати волю Божу і виконувати її. Якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви, напишіть мені, я з радістю відповім вам і допоможу стати частиною живої церкви онлайн. Нехай Бог благословить вас.